Добрий день, дівчата та хлоп'ята! Давайте ми з вами привітаємося. Доброго дня, небо блакитне! Доброго дня, сонце привітне! Доброго дня в небі пташки! Доброго дня тобі і мені! Дітки, хочу запропонувати вам розгадати загадку. Слухайте уважно. Місто непросте, воно дрімуче та густе. Що це? Так, дітки, це ліс. Подивіться уважно. Ліс – це великий простір, на якому ростуть дерева та кущі. А ще в лісі живуть дуже різні звірі. Дітки, а як ще можна описати ліс? Який він? Ліс може бути могутній, великий, густий, хвойний. Ще ліс може бути зимовий, весняний, літній та осінній. Ось сьогодні я хочу вам запропонувати зробити аплікацію, яка називається «Осінній ліс». Для нашої роботи нам потрібно аркуш паперу, клей, пензлик, серветки, ось такі заготовки стовбурів дерев та ось такі осінні листочки. Спочатку нам потрібно викласти на наш аркуш паперу нашу композицію.
Ось такий осінній ліс у нас вийшов. Спробуйте ви, і вийде у вас. Дякую і до побачення!